Доброго дня! Доброго дня! Шановні друзі! Шановні друзі, перш за все я хочу засвідчити свою повагу рідній волинській землі і всім, хто сьогодні тут, на Луцькому майдані, і в кого серце б'ється в унісон із Київським майданом. Дуже дякую всім волинянам, які тисячами приїжджають у Київ боротися за нашу спільну справу. Я бачив там всіх цих людей. Бачив їх на Майдані, бачив їх на Грушевського, на Михайлівській площі, в самих гарячих точках. І завжди знаю відповідь на те, чому так багато волинян і галичан стоять в авангарді української революції. Адже це результат кривавої жертви УПА, які клали свої життя, очевидно розуміючи, що перемогти тоді було неможливо, але вони робили посіви свободи, посіви нескоренності, які зараз зійшли зовсім іншим поколінням. Поколінням тих молодих, які на Грушевського йдуть вперед, не чекаючи вказівок вождів. Посівом тих молодих, які створюють автомайдани і захищають своє майбутнє, не чекаючи вказівок Політбюро. Посівом тих простих людей, які збирають свої гроші для того, щоб доїхати самому або іншим активістам до Києва. Саме ця кривава жертва УПА визначає сьогоднішні зібрання по всій Західній Україні, які є авангардом українського руху. З вашого дозволу, я зараз не буду говорити дуже палких слів, які викликають скандування. Скажу те, про що думав два з половиною роки у в'язниці, зокрема півтора роки в камері смертників Лук'янівського СІЗО. Був один момент, коли я попросив тюремний персонал показати мені розстрільну кімнату Лук'янівської в'язниці. Я сидів на поверсі, де сиділи багато політичних відомих осіб. Сидів Петлюра, сидів Грушевський, сиділи холодноярські отамани, сиділи радянські дисиденти, і багато хто з них закінчували життя прямо там, в розстрільній кімнаті. Коли мені її показали, вона заборонена, закрита, але тим не менше це двадцятиметрова бетонна кімната, в якій підлога все ще масна від крові. І коли я повертався підземними ходами, бо згідно правил ен ка ве ес під тюрмами є підземні ходи, аби не бачили зверху, хто пересувається, назустріч мені прийшла людина на милицях. І лише через п'ять кроків до мене дійшло, що це мій сусід по Кабінету міністрів за двадцять сантиметрів зліва від мене сидів, виконуючий обов'язки міністра оборони Іващенко.
Валеру довели до повного стану інвалідності. Я, звичайно, відпихнув охорону, наздогнав йому, сказав всі потрібні слова підтримки, але, повернувшись у камеру, я почав думати про те, як знести цю українську Бастилію. І усвідомив, що якщо Лук'янівське СІЗО, як і всі ці тюрми по всій країні знести і на їх місці збудувати офісні центри, вони не встоять, бо фундамент не той, він кривавий. І тоді я усвідомив, що і Кабінет міністрів України – це будинок ен ка ве ес. І воно не може слугувати людям, бо і там внизу розстрільні кімнати. І адміністрація президента – це бувший Київський військовий округ, де також розстрілювали людей. І тоді я усвідомив, що ми всі все ще живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, в тому більшовицькому бараку, який лише декоративно прикрасили жовто-блакитними прапорами. Саме тому Майдан, нинішній Майдан, це не просто продовження помаранчевого Майдану четвертого року. Це національна революція, бо люди усвідомили, що більше не хочуть жити по зеківським правилам в табірному бараку У Р С Р. Майдан в момент, коли скинули Леніна в Києві, показав точку неповернення в старі радянські порядки ен ка ве ес. Ми більше не будемо жити в країні страху. Я знаю, багатьом не подобається те знесення пам'ятника. Я, вихований в родині комуніста, кажу, це було правильно. Бо щось мало візуально завершити цей період, коли ми все ще жили в старій радянській бараку, але мріяли побудувати європейський дім. Саме скидання того ідола означає початок нового життя для всіх. Це сигнал всій Україні. Відбувається щось історичне. Люди вийшли. Люди вийшли з покори, страху, з примусу. Вийшли з цього бараку і живуть на майданах, як ви живете зараз тут. І ми всі хочемо зараз, аби нам дозволили будувати новий європейський дім. Ще одне хочу сказати, чому так довго відбуваються революційні події в Києві. Багато хто гарячкує і питає, ну коли вже ви візьмете щось там штурмом? Інші кажуть, ну скільки ви будете там тільки співати? Треті кажуть, вже все пропало, нас зливають. Панове, ми воюємо не тільки з Януковичем, як квінтесенцію гангстерської влади в Україні. Всі, хто думав, що у нашого пахана залізні яйця, переконалися, що це залізний кулак Путіна, який тримає його за яйця.
І наша війна, сьогоднішня війна в Києві за свободу є війною не тільки з окупаційним режимом Януковича, але з його господарем з Кремля. І знаючи це, ми маємо зрозуміти, чому так довго і так важко дається нам ця перемога. Саме тому, для того, щоб зрівноважити кремлівський вплив, кремлівські можливості в Україні, ми потребуємо союзників із Заходу, з Європи та Сполучених Штатів. Саме тому ми потребуємо чесної, відповідальної розмови з нашими братами на сході України, які все ще живуть в полоні страху, навіяного в тридцять третьому і тридцять сьомому роках. Так, національний хребет гідності, особистої та національної гідності там деформовано значно глибше, ніж тут, в Західній Україні. Мене погано чутно? Тому, тому найголовніше сьогодні захоплювати не приміщення, а голови співвітчизників, їхні серця, з тим, щоб всім разом в Західній, Центральній і Східній Україні відбитися від нового плану Кремля, зробити з України малоросійську губернію. Це головне завдання сьогоднішнього Майдану. Про це легше говорити тут, в Луцьку, у Львові, в Тернополі і навіть в Києві. Бо всі ми знаємо, що таке Європа. Для нас це не абстрактне поняття. Так сталося життя, що більшість із нас були там, працювали там, жили там, відпочивали там і знаємо, що там зроблена ситуація і система влади краща для людини, де людина є центром інтересу держави. На жаль, наші східні брати, згідно статистики, лише два відсотки коли-небудь були в Європі. Тому для них це абстрактне явище. А під впливом кремлівської пропаганди вони впевнені, що там їх чигають агресивні гомосеки, які тільки живуть у тій Європі. Весь цей, вся ця дурня, вся ця облуда падає на голови людей, загнаних у виживання, а не в життя, пограбованих до нитки, зневірених, яким не дали слова правди. Тому наша визвольна війна має захоплювати голови і душі наших співвітчизників. І тому ми плануємо робити Східний Майдан, аби продемонструвати, що ми єдиний народ, можливо, дещо по-різному історично складений, але який прагне одної європейської, української держави в майбутньому. Це наша відповідь і Януковичській банді, і путінському Кремлю.
Тим не менше, сьогодні я приїхав сюди в Луцьк. Приїхав сюди, щоб поклонитися вам за те, що ви вже зробили в Луцьку і в Києві, і просити вас бути готовими до сигналу загальної мобілізації. Що відбувається сьогодні? Буквально з наступного тижня ми дізнаємося в парламенті, чи знайшлися депутати партії регіонів і так званих незалежних, які вийшли з кривавого «Титаніка» Януковича і зробили нову більшість. І ви, волиняни, з цього мітингу маєте передати привіт своїм депутатам, обраним на цій волинській землі УПА, які все ще думають, з ким вони, з народом чи з Януковичем. Перечисліть голосно прізвища цих людей і спитайте в них просту річ. Невже в них бетонні хати? Невже вони не пам'ятають, куди приїдуть? Невже вони забули близьку історію? Невже вони не думають на близьке майбутнє? Якщо це народні депутати від Волині, вони мусять бути з Волинню. Вони мусять з вівторка голосувати за відновлення демократичної конституції четвертого року, яка покінчить з диктатурою однієї кримінальної особи на прізвище Янукович. Друге, вони мають голосувати за технічний непартійний уряд, не підлеглий Януковичу, в першу чергу непартійного міністра внутрішніх справ, керівника податкової інспекції, керівника Мін'юсту і інших органів примусу і покарання, які сьогодні безчинствують в Україні. Всі ці люди мають вийти з-під контролю правлячої межигірської мафії. Позиція третя. Після цього має бути проголошене політичне рішення про дострокові вибори президента. Ми вийшли з-під влади мафії. І назад зубну пасту в тюбік ніхто не запихне. Ні Беркут, ні податкова, ні гауляйтери на місцях. Депутати від Волині мають чітко усвідомити те, що знають усі селяни. Овощ дозрів. Його треба міняти. І краще це зробити мирно, ніж змусити нас робити це революційно, так як сталося з пам'ятником Леніна.
Це великий урок для влади. Вісім років тому Київрада прийняла рішення про демонтаж Леніна. І вісім років вона робила вигляд, що цього не треба робити. І тому прийшли люди і зробили це неестетично. Так само і з Януковичем. Ми вже три місяці як вимагаємо від імені всієї української більшості, котра прагне в Європу. Скидайте цього діяча. Починаємо нове життя. Овоч дозрів. Приймайте політичне рішення про дострокові вибори президента, і все в країні буде спокійно. Дякую. Що буде, якщо парламент не прийме такого рішення? Якщо влада страху і вкраденого бабла засліпить і закладе вуха цим діячам? Моя відповідь проста. Якщо парламент не прийме народні вимоги, то панькатися з ними далі ми не будемо. Будуть перевибори такого парламенту. Що для цього треба, аби це були не просто слова? Волиняни, для цього треба, щоб всі ви як один записалися в загони самооборони. Чим більше буде кількість дисциплінованих, готових виконати слова державного гімна про душу і тіло ми положимо за нашу свободу людей, тим швидше буде наша перемога. Тому саме сьогодні тут ви маєте прийняти для себе своє рішення. Так, так, всі ви. Всі ви, і чоловіки, і жінки. Чоловіки, цілуйте дружину, кажіть потрібні слова дітям і записуйтеся в Ігоря Гузя у Волинську самооборону. Жінки, цілуйте чоловіків і запишіться в другий ешелон цього руху. Ви нам там потрібні, бо із-за вас мужики стають мужиками. Вони знають, за що борються, і за країну, і за сім'ю, і за любов до вас. Всі разом ми маємо скласти потужну народну самооборону України. Саме цей рух є головним нашим важелем, головною нашою відповіддю не тільки тим нещасним людцям, які забилися в український парламент і вважають, що вони недоторканні. Дарма. Не тільки Янукович, який сів за тисячами спецназу і думає, що його не досягнуть. Дарма. Але це відповідь Кремлю. Ця країна вміє захищати свою свободу, свою незалежність, своє право на європейське майбутнє. Всі в самооборону!
Коли я підходив на цей мітинг, я бачив, що міліція зайняла найкращі місця біля Лесі, тому скажу і вам декілька слів. Хлопці, і вас чекає самооборона. І передайте прокурору, і передайте прокурору, що жодних підстав порушувати справу про незаконні формування нема. Бо в Луценка є партія під назвою Народна самооборона. Так що це абсолютно легальні народні формування. І забудьте про свою можливість тероризувати народ, бо завжди це закінчується дуже погано. Спочатку для вашого сараю, а потім і для вашої кар'єри. Така вже традиція на Волині, вибачайте. Друзі, тихо, тихо. Дякую. Друзі, друзі, я знаю, що в плані сьогоднішнього зібрання не тільки мітинг. Бо ми вміємо не тільки говорити, ми вміємо діяти. Сьогодні ми пройдемо по центру Луцька. Я знаю, що Луцьк давно не спить. Але тим не менше гасло «Луцьк, вставай, самооборону вітай» буде найкращим гаслом сьогоднішнього дня. Бо саме самооборона стала тим вістрям, яке творить українську історію. І кожен з вас, кожен з вас, з тих, хто зараз тут на Майдані, і з тих, хто ще до нього не приєднався, має дуже просте рішення – записатися в загони самооборони і бути готовими до поїздки в Київ на загальну мобілізацію. Ця влада паде в той момент, коли в Київ збереться не тільки весь український люд, але й вся їхня техніка. Друзі, я дуркую від нашого народу. Він готовий свої груди поставити під кулі, але свій бус залишить біля річного вокзалу в Києві. Приїжджайте до Януковича з усім своїм реманентом, з тракторами, з автобусами, з бусами, з автомобілями. Ставте їх також, як наше знаряддя перемоги. Будьмо не тільки сміливими, але ще й розумними. Ми маємо цю владу так заблокувати, щоб жодна миша, жоден спецпризначенець не мав місця, де змахнути палкою. І жодна миша не вискочила з адміністрації. І жоден зрадник не вискочив з Верховної Ради без натискання правильної кнопки за правильне історичне рішення. І тому прошу вас бути готовими до цього сигналу. Святі отці, які виступали щойно звідси, попереджували, що скоро пост. Ми ще маємо встигнути до цього відсвяткувати перемогу. Тому це не так далеко, як комусь здається. Все в наших руках.
І останнє. Останнє, про що я хочу сказати, звертаючись особливо до молоді. Насправді, тільки здається, що в старих підручниках ми читаємо про героїзм. Тільки здається, що так давно була Хмельниччина, що так давно була Гетьманщина, що так давно була спроба побудови української держави вісімнадцятого року, а тим більше дев'яносто перший рік. Насправді таки декілька поколінь відділяє нас від всього цього. А ці покоління кров'ю через материнське лоно переливається з людини в людину. І ми залишаємо цей генний код прагнення волі, який збудував Україну ще в ті далекі, далекі століття. Але ніщо не змінилося в наших людях. Я пам'ятаю Луцьк дві тисячі сьомого року, двадцять другого лютого, коли при двадцятиградусному морозі така сама площа, запорошена снігом, кричала банду геть, і вона прийшла до перемоги в цьому році. Ми виграли парламентські вибори. Не наша, не ваша, тим більше вина в тому, що в нас були зрадники, які не усвідомили завдання Помаранчевого Майдану як перемоги народу. Не наша вина, що Ющенко, який став продуктом цієї перемоги, злигався з переможеними олігархами і вирішив, не наша, не наша вина, що він вирішив, що він буде просто Кучмою у вишиванці. Йому було легше спілкуватися з п'ятьма олігархами, ніж з мільйонами своїх людей, які йому дали владу. Йому було легше вести війну з Юлією, ніж з Ахметовим чи Януковичем. Не наша в тому вина. Ми всі за це понесли свою частину покарання, і я в тому числі. Знаю лише одне. Сьогоднішній Майдан очистив нас від скверни. Сьогодні всі бачать, хто є хто на цьому Майдані, в цьому